12 березня на льодовій арені «Айсберг» відбувся п'ятий матч півфінальної серії плей-офф Фавбет-ліги між хокейними клубами «Кременчук» та «Дніпро». Після попередньої невдалої гри кременчужани зібрались та показали справжню боротьбу на льоду. Хокеїсти ХК «Кременчук» контролювали хід зустрічі 2,5 періоди, але з рахунком 3-0 втратили концентрацію. Тоді супротивник кременчужан Валентин Алексюк спершу допоміг забити Іванові Омельчуку, а потім забив сам і скоротив рахунок до мінімуму.
Ну, ми зробили третій крок. Дуже була така, скажімо так, моральна підготовка у команди після виїзду в Одесу. Думаю, хлопцям це пішло на користь. І сьогодні видали дуже гарний матч. Кінцівку нужно було грати поуверенней і не робити таких помилок у своїй зоні.
Доля матчу вирішилась у третьому періоді. Наприкінці гри Олександр Бобкін прийняв рішення вивести шостого польового гравця. І це стало фатальним для ХК «Дніпро». Гравець ХК «Кременчук» Михайло Геворкян закинув шайбу у порожні ворота. Матч завершився із рахунком 4-2.
Коли ти знімаєш воротаря, то тут чи ти забиваєш, чи тобі забивають, і трошки легше забити у порожні ворота. Ну, вийшло так, що мали нагоду декілька, але хлопці з Кременчуга вистояли і викинули шайбу і забили. Відпочинемо, да, та підготуємося.
Наразі рахунок півфінальної серії плей-офф 3-2 на користь ХК «Кременчук». Наступний шостий матч серії команди проведуть у четвер, 15 березня в Одесі. Бажаємо кременчужанам успіхів та чекаємо їх з перемогою. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.